Настає пізня осінь. Ведмедику холодно, мерзнуть вушка, лапки, навіть носику і маленькому хвостику холодно. Треба будувати хатинку. Але яку? Чи таку круглу, як у лисички, нора? А може, ось таку квадратну, як в їжачка, там під деревом. А може, й змайструвати гніздо, як у ворони. Хіба що дуже велике. Ходить ведмідь лісом, мудрує своєю головою, придивляється. Ти, ведмедику, на чужі хатинки не дивись, радить стара сова. Твій дім – це барлога, така, яку майструє уся твоя ведмежа родина. Кожному у цім світі треба своє. Затям оце, поважно мовила сова. Ведмедик посміхнувся, бо йому одразу згадалась тепла хатинка, у якій він народився. Тітонько сова, ой, яка ж ви мудра! Я вже знаю, якою буде моя хатинка. Дякую вам. Весело перебираючи лапками, пішов ведмедик у саму гущавину лісу. Під повалене дерево почав він зносити гілки ялини, сосни. Ліжко вистеляв м'яким мохом. За кілька днів щасливий ведмедик уже дрімав у своєму будиночку, барлозі. Найгарніша і наймиліша хатинка, така, як у всієї ведмежої родини.